Так, бачите мене, не бачите. Ну, я за кадром так добряче поматюкався, звичайно. Я думаю, не один я то зробив. Ну, ще, блін, того мені бракувало, щоб мені ще тут висіло. Сам до себе балакаю, чи вже навіть ніхто не хоче до мене прийти тепер. Е, хтось один є. Бачим, чуєм, дуже добре, що ви мене бачите, чуєте. Но я вам кажу, бляха, щось нині не то з стрімами. Називається «Тяжко жити, шкода вмерти». Ну давайте почекаємо ще кілька людей, щоб хоч зібралися хоч з яких сімдесят-вісімдесят чоловік і будемо робити розіграш, бо, бо тут нічого передбаченого нема щось в мене. Облажався я. Буває. Дуже шкода, що так сталося, ну але маємо то, що маємо. Пишіть хтось, що там, свої враження, який сьогодні у нас стрім з третього разу. Нормальний, ненормальний. Ставте лайки або дизлайки. Так, що думаєш про канал Син Фермера? На мою думку, воно йому не йде. Дивіться, як би вам сказати, так, щоб було максимально чесно і нікого не образити. Як на мене, воно йому йде. Воно йому нормально, воно, як би не було, людина добирає дуже круто підписників, людину дивляться. Якби його не дивилися, воно би не йшло. Але, як на мою думку, з кожним разом відоси все банальніші получаються. Но люди дивляться, як, як, як не дивно. І то я так собі називаю таким для себе ефектом Бобошка. Бобошка ж теж всі дивляться. Дуже багато. Але по факту, ну, я не знаю, що там вже дивитися. Я, я підписаний на Бобошка, але, але дивитися вже там, ну, нічого щось цікавого там нема. Як на мене. Може я там Може, я не так щось мислив, може що, але... Коротше. А от сина фермера, ще мені ще цікаво його дивитися. Но з кожним разом так якось воно часом буває баналь, банальщину затягує. Хоча і в мене вже часом такі нюанси бувають, ну, все нараз, ну, неможливо то осилити. І то треба розуміти, що то не так просто ти собі взяв камеру і щебечеш. Треба ще знати, про що ти щебечеш. Е, треба не старатися не, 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 не зациклювати пластинку і всякі такі речі. Так, треба закінчувати. сто відсотків треба закінчувати, бо, бо, бо то можуть бути нюанси. Цього разу мені щось глюкнула камера, просто щось в неї, в неї, щось їй не сподобалося. Видно, вона вже замучилась за третім разом, чи що, я не знаю. Давайте ми зараз будемо тіло, то діло закругляти. Та й. Просто хотілося б знати, чи всі, е, хто донатив, чи всі є е, тут, чи нема когось, щоб я собі розумів. Так, далі. Е- Я вже хочу спати. Я теж вже хочу спати, пане Андрій, я вас дуже сильно розумію. Ретроградний Меркурій, зараз модно на нього всі негаразди спихати. Дякую, пане Андрій, за підказку, я буду знати. Бачим, чуєм, а чого так тяжко жити, шкода вмерти. Тут така поговорка є, в мене дві таких поговорки. Тяжко жити, шкода вмерти. І, і як не гімно, то засрана тріска. <laughs> От он такі ваші нюанси. Тут нині, е, вибачте, я може тут щось трошечки різко виклада... висловлюється, бо достало воно мене трошечки. Я, може, і не показую, але трохи нерви мене зібрали з тими обрив... обривами. Так, що опять стряслось з ефіром? Та от щось заглюкала святі камера і все. Який трактор порекомендуєте на один гектар? Мотоблок, певно. Або що? Ну, сенсу на один гектар купляти щось більше не бачу. Якщо не хочете не робитися, то там є той на основі мотоблока чотириколісний. Можна купити отам Донфенге на двісті сорок коней. Оце вже класні трактори, але там ними вже можна обробляти із десять-п'ятнадцять гектарів. <laughs> Роман, як чути, камера мотор знято, посміхається прихована камера. Дякую за підтримку і за приколи. Так, на один гектар Донфенг, можливо. Як на мене, у вас найкращий аграрний канал. Дуже дякую. Бобошки одне і те саме. Ну, бачите, значить не один я собі думаю так. Ну, але не хочу нікого ображати, тому що люди стараються, люди, ну, наприклад, якщо взяти Бобошка, я його прекрасно розумію. Він хапнув аудиторію. Я так аналізував нього за останній рік, нема відео, яке має менше переглядів, ніж сто тисяч. Він з того жиє, я то розумію. І він Хапнув аудиторію і мусить її тримати. І він, бо, бо, бо то життєво важливо для нього. Я думаю, що величезна доля його прибутків це з його YouTube каналу. Я б, певно, робив так само, напевно. А для мене канал YouTube це більш як хобі, або більш як якийсь, ну, поділитися інформацією, почерпнути інформацію. У мене для того канал створений, а не для заробітку, скажімо так. Хоча там щось капає та й капає, і, і то, то добре, і не зле. Ось. А от не хочу я ні, ні обіжати, він вроді добра людина, але банальщиною підтягує вже. Так, тільки що побачив шоколадки ваші. Хто жив, той живе. Добре, і приїдете до мене за комбінезоном, то я вам ще вділю одну шоколадку, ще й кави зроблю. Е, так, ще питаннячко. Сушка на фірмі газова. Так, сушка на фірмі на природнім газі, ми тягнули більше кілометра газопроводу. Е, огля... Оглянувшись назад, е, зараз в час війни то би, певно, було нереально. Добре, що ми ще до війни встигли її поставити. Вона дуже-дуже сильно нам, нас виручає. Е, є ще класний канал Юрія Сербіна. Я собі запишу навіть, певно, подивлюся. Юрій. Обов'язково гляну. Мені цікаво якісь нові канали дивитися, щось відкривати нове для себе. Не завжди, правда, є час, але можна щось глянути. Так, е, п-п-п-п-п, ну я хочу спати, я вмучився. Я теж замучився, цілий день бігав з камерою по полю е, біля комбайна, щоб зазняти для вас нове відео. Потім прилетів сюди, е, організував вам стрім, та лапає язиком вже о третю годину. І теж замучився. Ну що зробити? Всі замучились, ніхто не казав, що буде легко. Е, то є чисто західні поговорки, сто відсотків. Там ще я знаю багато, але там ще трошки з матюками, то я їх не буду озвучувати. Рома, придбай собі Кобзаренка полегшення для роботи. Я сьогодні знімав відео про збирання кукурузи, і я а, згадував про Кобзаренка, так що обов'язково подивіться наступне відео, я вам наглядно розкажу, що воно у нас не дуже сильно аж так. Роман, що ви скажете про Стас Ковальчук? Чув про цей канал, но не слідкую. Не знаю. Не знаю чому, но не слідкую. Вроді кажуть, адекватний канал, я собі прям теж запишу. Так.
А я скакав з камери в куди, не знаю. Так, добре, народ. Всі, хто там донатили, всі присутні. Так, що ми маємо на банці, давайте. М-м-м. Ще хтось пише з минулого стріма, сидить там, чат пропав йому. <laughs> Треба пере... переконектитись сюди. Так, добре, народ, зараз я вам ще... А, так, так, так. Покажіть сюрприз від дружини. От якраз я хотів показати. Зараз я його покажу. Ви не обіжаєтеся? Та ні, я не обіжаюся, все нормально. Нещодавно хтось на стрімі вам радили сайт Вентушки. Що сказати? Що це таке? Не знаю, про що ви говорите. Перефразуйте останній коментар, бо я щось не розумію. Так, народ. Дивіться, яка то красота. Просто обалденна штука. Все плетене з бісеру. Моя дружина ночами сидить. І от такі от речі витворяє. Дуже круті, як на мою думку. Просто суперова штука. А, тепер дуже сильно воно зайшло в моду, так що е, або жінки, які дивляться, або чоловіки своїм е, жінкам, дівчатам, подругам. Просто обалденний подарок. Просто шикарні речі. Рекомендірен. Може, навіть якось попробую підкріпити. Зараз я якусь силочку на сайт. Блін, я на Інстаграм силочку не зможу, певно, скинути. Коротше, отака штука буде теж розіграна зараз. Але я подумаю, як правильно зробити. Я її, може, розіграю між великими донатами. Курточка буде за самий більший донат, а ці будуть, запевно, або більше п'ятсот, або більше тисячі гривень. Зараз я подивлюсь, скільки кого є. І тоді ми а, розберемося. Так, далі. Тут в мене ще є купа нових активних коментарів. Так, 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 так. Накидайте Романові лайків. Дуже дякую, якщо накидаєте. Так, у вас крутезний канал і дуже цікаві відео. Ви молодець. Дивлюсь ваші відео навіть у тракторі. Е, наказав вдома, бо не завжди є інтернет. Всього найкращого. Хай щастить. Дуже дякую вам. Дуже дякую. Роман Ковальчук в своєму мірі живет.
Не знаю, про кого то йде мова. Е, о, я вернувся. Дуже дякую, що ви вернулися. Роман, ви чули про канал Молодий фермер? Чув, дивлюся Андрія переважно. Якщо є час, вроді так адекватно. Досить такий цікавий канал, завжди щось таке інтересне втне. Е, і є що подивитися, скажімо так. Ну, але там, як на мене, контент трошечки більш розважальний, ніж пізнавальний, але все одно досить класно. Хоча й пізнавального трохи є. А, сайт з погодою. Сайт з погодою дивився, користуюся, дуже дякую. Дуже дякую. Е, Сербін, він як Дмитро Богач, тільки толковіший. Ну і стрім підходить типа до кінця. Роман, гарних снів, красава. <laughs> Дуже дякую. Бомба, гарний канал, Вова Брус, молодий фермер. Дивлюся, що Вова Бруса, що молодого фермера. Е, так, сайт погоди вже бачу. Не Бограч, а Богач. Е, часом попадають мені відео його. Хай вам щастить. Добре, народ. Все. Воно там класна ідея серед великих донатів взяти, але, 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 але. Але, але, але. Давайте ми їх більше тисячі розіграємо. Але як то зробити правильно? Зараз я подумаю. Коротше, починаємо. Починаємо, бо зараз знову обірветься зв'язок і буде, і буде проблема. Так, шукаємо генератор чисел. В нас є тридцять один донат. Тобто мінімальне один, максимальне тридцять один. Бачите, працює. Не знаю, видно, не видно. Мало би бути видно. Працює, правда? Працює. Давайте розіграємо для початку оцю кепочку. Поїхали. Номер два. Володимир Кішкінов. Пане Володимир, кепочка поїде в місто Харків. Я вас вітаю. Так, рухаємось далі. Е, оцей сомбреро. двадцять дев'ятий. Роман Вітебський. Капелюх. Так, далі. Брелок клас. Номер дев'ятнадцять. Попович Іван.
І, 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 і. Тепер дивіться так. У нас є, я мушу переробити наново списочок. В нас є раз, два, три, чотири. Ну, Поповича Івана ми вже не будемо вносити в той список. Е, п'ять людей, які задонатили тисячу і більше гривень. От серед них ми і розіграємо подаруночок від моєї дружини. Бачите, все працює. І починаємо. Блін. Щось заглючило. Бляха. Робимо наново. Вибачайте, може я щось наплужив, та як все. Показує, працює. І наново. Ну, блін. Четвертий номер. Четвертий номер у нас. Ха-ха-ха. Народ, я прошу пробачення. Четвертого номера я викреслив як Івана Поповича, тому що він вибрав, виграв брелок. І того в нас є четверо чоловік отут. Значить, треба наново робити, тому що тільки чотири людини у нас є, які надіслали нам тисячу і більше гривень. І через то нам треба зробити ось так. Працює? Працює. Починаємо. Номер три. Андрій Гойда. Приїде тепер по два призи, тому що він ще з минулого разу не забрав комбінезон е- Б К Т. Ще, ще коли ми його розігрували, певно, ще весною. І так він в мене валяється, я його так не відправив, тому що він, я обіцяю йому покатати його на комбайні. Е- я думаю, що його дружина буде рада такому подаруночку. Так, народ. Е- Я почитаю, що у вас тут ще пише доброго. Я думаю, що я старався нікого не образити. З тим герданом трошечки вийшла нерозберіха, але я хотів зробити максимально чесно, щоб ті люди, які донатили більше грошей, мали можливості більше отримати якийсь важний подарок. Так, ще я не вписав сюди Віктора, Віктор Пантя. Е, куртка. І ще раз прошу пробачення, я з минулих двох стрімів ще не порозсилав подаруночків. Я вже того тижня мушу покинути все, бо вже мені не файно, я мушу вже то все повідправляти, бо, бо якось воно так. Так, читаємо. Що ви тут мені понаписували доброго? Доброго вечора, хтось тільки прийшов, я так розумію. <clears throat> Е, так, гарний канал Вовка Брус, то я вже читав, про сайт погоди читав, хай вам щастить, доброго вечора. А дивитися дуже цікавий Андрій канал дуже... Ага, а дивитися дуже цікавий канал Андрій Загинайло. Я підписаний на пана Андрія, я навіть випускав відео в підтримку, коли він хотів закритися. І зараз час від часу дивлюся, але трошечки мені вже на нього не вистачає часу. Дивлюся тільки там деякі, деякі канали, які ближче до теми, а його так, від випадку до випадку, але все-таки дивлюся. Як так стрім дивиться сто вісім, а лайків тільки сорок два? Майте совість. Та люди просто замучилися лайки ставити, то вже третій стрім за сьогоднішній вечір. Січкарню на кукурузу не виключаєте, так молотите. Минулого року не виключали, цього року виключаємо, бо дуже сильно побило її. Вона отримала на кукурузі таких люлей, що я вам не можу розказати. Цього року виключили, кидаємо на покос та й все. Так, мене викинуло з чату, так і не дізнався відповіді. Ви з дитинства в аграрії? Ну, майже з дитинства. В принципі, можна сказати, що і з дитинства, але суто в полях таки з вісімнадцяти років. Так, як мені сьогодні везе, Іван Попович, я вас вітаю. Ну, реально крутий брелок, мені подобається дуже. О, я пана Андрія вітаю. Розіграш вже був, був, пане Дмитре. Роман, якщо не вмієте користуватись <laughs> телефоном, купіть собі камеру. Ви хто по професії? Кореспондент? Ем, камеру маю, телефоном користуватися вмію. По професії ем, аграрій. По вимушеній професії. Де ручка на дверах за спиною? Вау, вітаю, все, стрім відбувся. Якщо спитались за ручку за дверима, значить стрім вважається відбувшимся. Жодного стріму я в цій кімнаті не зробив, щоб мене не спитались за ту ручку. Дякую вам за запитання. Е, ручки там нема і там вона наразі мені не потрібна.
А, ви більше техніки не пригоните собі? Та вроді би ні. Вроді би ні. Як вам канал Льолік ЮА? <laughs> То страшні чорти, я вам скажу. Ну, але теж виконують свої якісь роботи, збирають, збирають гроші, купляють машини на Збройні Сили. Якими було, не було темпами, якими би не було методами, але працюють. І за це їм повага. А так варіати такі страшні. Не збирайся так то фе. Про що то не розумію. Де можна побачити список переможців у розіграші? Дивіться, кепку виграв Володимир Кішкінов. Е- Кірдан від дружини Гойда Андрій, брелок Попович Іван, куртку Віктор Пантя е- і капелюх Роман Вітебський. І про брелок не знаю, сказав, не сказав Іван Попович. Все, сьогодні більше не було призів. Так, Льолік топ. Ну так, вони топчик, топчик. Роман, прошу вас на дурні питання не відповідати. Можливий варіант. Я згідний з вами. Так, народ, ми з вами провели вже більше двох годин, майже дві з половиною. Такого затяжного стріму давненько я не бачив. Вам то було, може, не так, тому що і три різних стріми, і воно по-своєму. А я то фактично майже дві з половиною години без перестанку талапаю язиком. Язик болить, щелепа заніміла. Я вам дуже дякую за те, що ви відгукнулися на сьогоднішній стрім. Я дуже дякую, що ви мене терпіли три, з трьома перезагрузками. І особливо я вам дуже дякую за те, що ми з вами е, назбирали майже сімнадцять тисяч гривень сьогодні на Збройні Сили України. Всім дякую, хто донатив і великими, і малими донатами. Обіцяю зробити нові стріми, буду шукати нові призи на розіграші. І так будемо збирати гроші далі нашим хлопцям, які нас захищають. Вони нас захищають, а ми мусимо допомагати їм, тому що так має працювати наше суспільство. То моя така думка, я думаю, що ви її поділяєте. На цьому будемо стрім завершувати. Якщо немає якихось тільки того. Скільки того року озимих засіли? п'ятсот гектарів ріпаку, ой, п'ятсот гектарів пшениці і триста ріпаку. Коротше так, народ. Я спати хочу. Тут же люди помучилися. Будьте здорові, до нових відео, до нових стрімів.